Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу запропонувати вам третій майстер-клас по в'язанню капців шльопанки. Ми вже в'язали шльопанки на жіночу ніжку, теплі зимні, які добре закривають ногу. Тепер зв'яжемо дитячі шльопанки. Всі моделі схожі у виконанні, але є маленькі відмінності у роботі. Модель придумана мною. Щоб її легше було зробити навіть тим, хто тільки починає в'язати, я максимально її спростила. Тому всі ряди в'яжуться лицьовими петлями. Звісно, що можна використати будь-які візерунки по вашому бажанню. Головне спочатку розібратись, як все в'яжеться. Нагадую, вся інформація про вагу, пряжу, розмір є під відео. В'язала я такою ниткою спицями номер 4. Починаємо. Набираємо 4 петлі. Перший ряд в'яжемо 4 петлі, другий ряд 4 петлі, третій ряд додаємо 2 петлі, знімаємо кромочну, робимо накид, пров'язуємо 2 петлі, робимо накид, закінчуємо ряд. Четвертий ряд пров'язуємо 6 петель. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею, щоб не було дірочки. Знов накид, пров'язуємо його схрещеною петлею. Далі продовжуємо в'язати по 6 петель у кожному ряду. Ось тут починається в'язання, зараз в'яжемо ось цю частину. 6 петель. Від початку роботи я зв'язала 26 рядів. Далі закриваємо ці петлі виворітними петлями. Дві петлі разом пров'язуємо і цю петлю повертаємо на спицю. Знов дві разом повертаємо петлю на спицю, закриваємо 6 петель, Наступний етап роботи – набір петель по цим сторонам. Зараз наберемо петлі і будемо в'язати ряди туди, сюди. І в нас вийде ось такий підйом. Набирати будемо петлі, вводячи спицю під кромочну петлю. Підхоплюємо нитку і в нас петля на спиці. Якщо вам незручно так набирати, можете взяти гачок і зробити так. Гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, наділи на спицю, трошки підтягнули. Щоб було зручніше працювати, зробимо так. До середини набрали петлі, витягнули спицю, поклали ось так тросик і продовжуємо набирати. Підтягуємо цю петлю і ось цю трошки. Я набрала по кромочним і останню петлю, от з першої закритої наверху, звідси витягну ще одну. Я набрала петлі, набирали ми їх по лицьовій стороні роботи, і зараз на спицях 34 петлі. Їх може бути або трохи більше, або менше. Це не так важливо, одна, дві, три петлі, то не важливо. Головне набрати однакову кількість петель для правого та лівого капця. Як я вже сказала, зараз будемо в'язати ряди туди-сюди. При цьому на початку кожного ряду будемо робити додавання однієї петлі. Кромочну знімаємо, робимо накид і в'яжемо ряд. Ті петлі, які ми набирали, треба пров'язувати так, щоб вони не перехрещувалися, а вкладалися ровно. Тоді буде акуратно. Дов'язали до середини ряда. Тепер поміняємо спиці місцями.
Цю витягуємо, кладемо ось так тросик, петлю підтягуємо, ось цю петлю підтягуємо і ось цю. Тоді тут не буде дирочки, буде все акуратно. І закінчуємо ряд. Наприкінці ряду додавати петлю не треба. На початку наступного ряду знов додаємо петлю. Знімаємо кромочну, робимо накид і в'яжемо. Дов'язали до середини ряду, знов міняємо спиці местами. Цю спицю витягуємо, кладемо ось так тросик, підтягнули цю петлю і наступну. Підтягнули. Закінчуємо ряд. Накид з попереднього ряду пров'язуємо схрещеною петлею. На початку ряду робимо додавання петлі, накид і в'яжемо. Продовжуємо в'язати ряди туди-сюди, роблячи додавання однієї петлі на початку кожного ряду. Я закінчила в'язати ряди підйому і зараз у роботі 54 петлі. Зараз ось так виглядає робота. Підйом на ножку і ось так в цьому місці. Але потім, коли надягається на ножку, все гарно розкладується. Тобто, хай вас не засмучує ось таке, бо це так треба. Ось так. Частина цих рядів йде на підошву. Наступний етап роботи – в'язання підошви. Нитку ріжемо. Це лицьова сторона роботи, робоча нитка, яку ми зараз обрізали. І для того, щоб почати в'язати підошву, треба перенести петлі з однієї спиці на іншу. Ось так.
Не пров'язуючи, просто переносимо. Коли я в'язала цю пару, я орієнтувалась на цей манікен, тому підошва 6 петель. Але мені здається, що на живу ніжку, на такий розмір, треба хоча б на 2 петлі більше. Тобто ви, коли почнете в'язати, вже там самі зорієнтуйтеся. Тобто в мене 6 петель, і за рахунок обв'язки, нібито нормально. Все. І так, я перенесла 24 петлі, 6 на підошву і 24 залишається на цій спиці. Як бачите, при в'язанні підошви я використовувала додаткову нитку. Це синтетична нитка. За рахунок цієї додаткової нитки підошва більш тверда і не так швидко протирається. Можете взяти будь-яку синтетичну нитку або в'язати без додавання додаткової нитки. Я ось таку купила. Вона буває різних кольорів. Це ще не вся їх кольорова гама. Їх дуже багато. Але якщо немає нитки в тон, то нічого страшного. Все одно цю нитку непомітно, коли вдягнуто на ножку. Починаємо в'язати підошву. Підошва у нас на 6 петлях. Спочатку пров'язуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Це лицьова сторона роботи, тому по лицьовій стороні ми пров'язуємо шосту петлю підошви і сусідню петлю виворотньою петлею. Дві разом. Затягнули цю петлю, в'яжемо 5 петель, шоста петля подошви пров'язується разом з сусідньою петлею, лицьовою петлею по виворітній стороні роботи. Для цього першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо і протягуємо її через зняту. Затягуємо петлю і продовжуємо в'язати. Ще два ряди пров'яжемо. Знов 5 петель підошви. Якщо хочете підошву ширше, можна в цьому ряду додати петлі, як ми робили це ось тут на початку. 1, 2, 3, 4, 5. Це лицьова сторона роботи, тому пров'язуємо дві петлі разом виворотньою петлею. Дві разом. Підтягнули петлю, пров'язали 5 петель підошви, виворітна сторона роботи, а це означає, що ці дві петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Першу знімаємо, пров'язуємо другу лицьовою петлею і протягуємо її через сняту петлю. Підтягуємо її. І так продовжуємо в'язати середні петлі, прибираючи поступово петлі з обох боків до тих пір, поки не закінчаться петлі. По боках петлі закінчилися, на спиці залишилося 6 петель. Продовжуємо в'язати до потрібного вам розміру. Я зв'язала 14 рядів і зараз треба закрити петлі. Закривати будемо виворотніми петлями. Дві петлі пров'язуємо разом, цю петлю повертаємо на спицю і знов дві петлі разом. Далі йде обв'язка гачком, два ряди, один ряд стовпчики без накиду і другий ряд візерунком крок назад. Для обв'язування я взяла гачок номер 4. Можна обв'язувати з додатковою ниткою, але я її обріжу. Перший ряд обв'язуємо з внутрішнього боку підошви, гачок під кромочну петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок під кромочну, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Зараз підйом починається.
Так само обв'язуємо під кромочні петлі. Ось так по колу на самий початок обв'язування. Щоб закінчити ряд, у першу петлю вводимо крючок, підхоплюємо нитку, витягуємо і протягуємо через петлю на гачку. Для того, щоб пров'язати наступний ряд, до речі, якщо хочете, можете вже залишити так, як є, а можете обв'язати ще одним рядом крок назад. Для того, щоб пров'язати наступний ряд, розгортаємо на цю сторону, робимо одну петлю підйому і в'яжемо ті самі стовпчики без накиду, тільки в інший бік. То ми в'язали в один бік, зараз в інший. Гачок у петлю, підхопили нитку, витягнули, зробили накид, пров'язали дві петлі. Гачок у петлю. В цей момент ниточку цю тягнемо на низ, щоб вийшов зубчик. Витягнули нитку, накид, пров'язали дві петлі. Гачок у петлю, натягнули нитку, підхопили її, витягнули, накид, пров'язали дві петлі. Якщо не натягнути нитку в цей момент, то зубчик не вийде. Все, обв'язуємо по колу. Закінчуємо. Залишилося всі кінчики ниток сховати у роботі. На сьогодні наша робота закінчена. Сподіваюсь, у вас все вийшло і вам сподобалось. Бувайте здорові! До нових зустрічей!